Привіт! Як ви знаєте, Wargaming в оновленні дев'ять сім додали українську локалізацію. Тепер всі новини на порталі, а також більшість написів у грі можна бачити рідною мовою. Екіпаж також заговорив українською, проте є багато скарг від гравців на присутній шум рації, через який інколи неможливо розібрати слова, а також на низьку гучність. Розробники на стрімі повідомили, що дану проблему буде виправлено в наступних оновленнях. Та я знайшов спосіб, як покращити звук вже сьогодні, тож поїхали. Насправді рішення проблеми дуже просте. Потрібно встановити мод на озвучення екіпажу, де всі звуки взяті з великих танків. Репліки там такі ж самі, але нема вище сказаного шума і проблем з гучністю. Ось вам для порівняння декілька фрагментів в двох варіантах.
Рушаймо! Водій поранений, швидкість знижена. Броню пробито! Пошкодження боєукладки. Гусениця може порватися. Не пробив. Є пробиття!
Погодьтесь, звучить значно краще. Також окремо можна встановити озвучення деяких швидких команд.
Так. Потрібна допомога. Займіть позицію. Займіть позицію. Так тримати. Потрібна підтримка. Чудово. На допомогу. Так тримати.
А ще звук лампи засвіту з відліком в десять секунд. Завантажити даний мод ви зможете на моєму каналі в Telegram. Посилання я залишу в описі під відео, в ньому я публікую новини по wotblitz. Також там ви зможете знайти інструкцію, як встановити мод і як бонус обрати інші варіанти українськомовних озвучень.
Водій, бляха, бухий. Влучив. Снаряди попадали, збирай бігом. Тримай, падлюко.
У кого погано налаштована машина, бачили очі, що купували. Дідько, поранили механіка водія, але поки тримається. Заспокоїли його. Брат теліпається.
Ну а на цьому в мене все. З вами був Nispeak. Якщо вам сподобалось відео, то ставте свої танкові вподобайки, а також залишайте коментар під відео, для мене це дуже важливо. Ну і не забувайте підписатись на канал, щоб не прогавити наступні відео. До зустрічі!